Україна та Сполучені Штати скоординували подальші кроки напередодні переговорів у Туреччині. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга після зустрічі із державним секретарем США Марко Рубіо та сенатором Ліндсі Гремом, яка відбулася напередодні. Сибіга підтвердив відданість України мирним зусиллям президента Трампа і подякував Сполученим Штатам за їхню участь. Почуємо.
Ми готові розвивати нашу співпрацю у конструктивний та взаємовигідний спосіб. Вкрай важливо, щоб Росія відповіла взаємністю на конструктивні кроки України. Поки що вона цього не зробила. Москва має зрозуміти, що відмова від миру має свою ціну. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
З нами на прямому зв'язку Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Богдане, вітаю.
Вітаю вас.
Ось така підвішена ситуація з цими перемовинами. Неясно де, неясно з ким. Росіяни вчора до останнього тягнули з представництвом, анонсували, що ви будете здивовані, хто поїде на перемовини. Ну, ми справді здивувалися, але я пропоную про це поговорити трохи далі. Тут у мене, знаєте, питання, чи не здається вам, що Америка віддала все кермо Росії, і от Росія зараз керує процесом фактично, визначає, будуть вони їхати на перемовини, не будуть, про що, хто буде їхати, на якому рівні говорити?
Я думаю, що Трамп не готовий віддати все в керування процесом росіянам, тому, власне, поки Трамп фокусно займається цим процесом, особливо сподіваючись отримати певні хоча б проміжні результати, ну, я б не став казати, що там росіяни диктують все, хоча вони намагаються, звісно, свої альтернативи проштовхувати через там або зміну форматів, або свою риторику постійно, адаптуючи з одного боку, продовжуючи російську війну, а з іншого боку, не маючи бажання втратити комунікацію з американцями насамперед і не втратити Трампа, я б це так назвав. Тому і, власне, затягування цього процесу, потім по класичних методичках КГБ не давати чіткості щодо дійсно чи то форматів, чи то складу делегації, чи то готовності до тих чи інших питань. Тобто це знову ж таки нагадує старі часи ще Радянського Союзу, коли холодна війна була між США, якраз НАТО, західними країнами, Радянським Союзом. І такий тип ведення переговорів, він, до речі, часто застосовувався з боку Радянського Союзу, і ми це зараз спостерігаємо.
Ну, а наслідки, якими вони можуть бути, тому що це максимально прикута увага, це щось, що обговорювалося на цілому світі, ну, принаймні на кількох континентах, то напевно, <laughs> зокрема на європейському, ми могли це теж констатувати. І тепер от така от історія з невизначеністю і щодо рівня представництва, і щодо результативності цих перемовин.
Певна невизначеність вона буде зберігатися, на мою думку, навіть після сьогоднішнього дня, тому що війни завершувати, особливо ті, які тривають довго, набагато важче, ніж, наприклад, конфлікти, які там короткі за своєю тривалістю. Це також класика в теорії конфліктології і взагалі в аналізі тих чи інших воєн і конфліктів. Але з іншого боку, потрібно також розуміти, що дійсно ці сигнали з боку Трампа і його адміністрації постійні, вони насамперед стосуються Кремля і Путіна. Ці сигнали, вони також видозмінюються і можуть ще по-іншому видозмінитися, якщо принаймні якогось конструктиву на пропозиції американців, скоординовані з нашою стороною, не буде з боку росіян. Тут просто також потрібно брати до уваги, що визначеність, наприклад, цього процесу, який стосується пошуку завершення російської війни, воно також досить кардинально різне, як у американської сторони, у нас, зокрема, так і у росіян. Росіяни намагаються, як вони це зазначають, поновити формат Стамбульський, так, який був на початку повномасштабного вторгнення, тим самим свої там постійно додаткові хотілки включати, подекуди не розуміючи, що контекст змінився з 22-го року, а сьогодні 25-й, і багато чого інші фактори впливають на весь цей процес, хоча частково залишились також і ті елементи, які були на початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, американці хотіли б досить швидких рішень, тобто, да, але також орієнтуючись у системі своїх координат і своїх інтересів, і вони не співпадають у багатьох точно питаннях з російськими. Тому, власне, і ця гра відбувається. Гра на дипломатичному рівні, на індивідуально-комунікаційному рівні, там, між самим Трампом, Путіним. Ну і, власне, ми також намагаємось не втратити ініціативу, динаміку і координацію з американською стороною.
А от це представництво, яке від Росії їде на перемовини, очолює делегацію Мединський. Це та людина, яка їздила в Стамбул на початку 22-го року і просувала там фактично план капітуляції України, за яким, я нагадаю, Україна мала відмовитись фактично від війська, там дуже сильно зменшувалася його кількість, від зброї, гарантувати безпеку Україні мали як західні країни, 5 західних країн, так і східні, наприклад, Білорусь і Росія, яка на нас напала, такий собі гарант безпеки. І от зараз фактично знов їде Мединський, і там ще група заступники, начальники управлінь, тобто навіть не начальники департаментів, а так, дрібні сошки. Про що це свідчить?
Те, про що я зазначив, різне тлумачення, бачення якраз всього цього процесу, коли американці надають йому абсолютно іншого значення. Навіть Трамп сказав, що там в своїй певній заяві, перебуваючи або плануючи візит до Саудівської Аравії, до Катару, що, мовляв, я, в принципі, міг би також підлетіти, якщо що. Тобто це був меседж безпосередньо, що якщо Путін також буде в Туреччині, в Стамбулі, то, власне, Трамп не виключає також цієї можливості, хоча вона не запланована. Але, як я зауважив, тобто росіяни, вони викривлюють і реальність, намагаються її викривити і для себе, і для інших. Тобто, називаючи цей формат продовженням того, що було у 2022 році, ну і, відповідно, також вони формують цей склад делегації, про який ви тільки що зазначили таким чином. Тому в цьому різнобаченні і різнотлумаченні якраз от ці деталі, в яких ховається диявол, як правило. І вони хочуть, знову ж таки, цей процес далі розтягувати в часі, з одного боку, з іншого боку, демонструвати американцям насамперед, що вони зацікавлені все ж таки в продовженні комунікації.
Ну добре, але ось це викривлення, яке воно може мати наслідки, зокрема для Заходу і для Сполучених Штатів Америки, тому що ви говорили про те, властиво, яким сенсом наповнює американська адміністрація ці перемовини. Отже, яка реакція, який наслідок може бути для росіян? Тому що, ну, ось це, знаєте, таке намагання викривити реальність, воно простежується, воно є абсолютно очевидним, коли вони ніби не ігнорують, ніби висилають якесь представництво, та, яке заповідали, але зрештою розуміємо, що це абсолютно не той рівень, на який розраховували в Вашингтоні.
Ну, по-перше, тут питання в тому, як в Вашингтоні будуть оцінювати, наприклад, результати навіть сьогоднішнього дня, тому що тут як склянка наполовину порожня чи наполовину повна, і Трамп подекуди також в комунікації демонструє певний свій стриманий оптимізм, що, мовляв, в принципі, прогрес є, прогрес відчувається, цього замало, звісно, потрібно більше, але ми готові рухатися вперед. Це один варіант. Інший варіант – це, звісно, зміна риторики, може бути також, яка буде стосуватися того, що ми вже подекуди чули, що Штати не будуть готові інвестувати всі ресурси, час у цей формат, процес щодо завершення російської війни і будуть перефокусовуватись на щось інше. Власне, це також варіант, який вже був частково підготовлений адміністрацією Трампа. Чи є європейські колеги-партнери, які після зустрічі лідерів у Києві зазначали про санкції, про розширення, якщо не буде, знову ж таки, ніяких зворотніх адекватних дій з боку Російської Федерації на пропозиції 30-денного перемир'я, тому тут також Вони будуть мати своє слово і своє рішення, але воно, на мою думку, це рішення з боку європейських країн, Великобританія, Німеччина, Франція, воно буде стосуватися і координуватися з діями адміністрації Трампа також.
Богдане, спасибі. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був в нашому ефірі.